Він сидить на мотоциклу. Віддай документи. По-доброму віддай документи.
Ой! Бачок потік.
А перед переглядом відео наполегливо рекомендую підписатися на мій інстаграм. Там ви побачите багато контенту, який не попадає на YouTube, та будете перші в курсі виходу нових відео. Також спостерігайте за історіями, там багато цікавого. Посилання на інстаграм в описі.
А, мусора.
Ченти твої?
Ні. А що? Що їм треба?
На, за мотоцикл просто дивиться.
А.
Диви, там теж форти є, станеш. Маєш конкурент.
Який?
Во, такий самий, як те, тільки червоний.
А ну заведи, як звучить. Більше не будеш? <laughs> Ну нормально. Я думав, з таким коротким буде дуже голосно. Ну, вроді не дуже голосно.
Оцю хуйню відкручуєш.
То, чекай, це А, це Вайпер. А, це цей, що був. Forte 300, Scrambler, Skybike, Honda CB 500, 250, Pitbike, Spark, Lifan SR, Viper. Що це за Viper?
Вайпер ZS 200.
Якийсь старий?
Ні, новий, 23 рік.
Бо я таких не бачив. Viper робить ще нові мотоцикли? <laughs> Все, що я бачив, що Viper це робить і оцей. Ендурік 250 і все. <laughs> Прикольно виглядає. О, КТМ. Вау! Нічого. Кавасакі! Та ти шо? Це Сузуки і Ліфанчик, і Ліфанчик. Опа, оце апарат, оце Апрілія, вона вроді на тюнінгу.
А, помню.
Офігеть, покраска, я надіюсь, видно. Капець. Текен новий.
Так що зараз чекаємо і їдемо. Наші друзі вже поїхали геть, слава Богу. Це Альфа Сабур вроді. Самий прикол, що тут пише люкс. Пише люкс, короче. Наклеєк дофіга. Ну це в Сабура таке було. Тут наліпка Ямаха, тут Ямаха. Так, якісь китайці, це якась стантова пушечка. І Шинерай. Офігеть сигнал.
Треба було Макса просто не слухати.
Цей сигнал працює?
Ну що наш бібікав?
А ну, а можете ще раз? Ой, <laughs> клас! <laughs> Я ще не бачив, щоб на мотик таке встановлювали. Перший раз звідси виїжджаю, блін, з ними всіма. Класно виглядає. Оце диви, диви, диви. Чисто арабський двіж. З форти тупо раз, два, три. От ага. Скутер летить вообще. Так, тормоза нормальні, вроді. Офігеть, в нього антифріз тече чи що? Зараз мотор заклинить, бляха.
Бляха. Бачок потік. Що це може бути? Шланг якийсь зіскочив чи що?
Ні, це він просто закипів, бо йому, коротше, він сильно хреново переносив жару.
А, я поняв.
Хоча б сюди доїхав.
Є щось надолив?
А?
Щось надолив є?
Та немає, зараз доб'є.
Да? Офігеть тут ланцюг, що це? 600 якийсь чи що? Чи 528?
Ну, то був комбайн, коротше.
Звідки?
З комбайна. 530.
Зніми.
То 400.
Це я з бехи, коротше, з приводом.
Нічого. Ні, то все нормально.
Капець широкий. <laughs> З комбайна.
Ну, що я його обіцяв, тепер придеться це розмазувати.
Бля. Пітбайки всякі, йо-моє. Ой, велосипед, оце самий крутий. Оце клас. А скільки кубів? <laughs> Опа, поліцаї на базі. Ага. Всі бандити на місці. <laughs> Що, скільки показував максимум?
84.
А заявлено не знаєш скільки?
112.
Здоров. Здоров.
Що, новий шлем?
Да, на чому приїхали?
На отих байках.
Покажи, давай обзорчик знімемо. На це? А скільки кубів?
В там того літр 200.
Ого, це нічого собі. Ну це видно, да.
То літр. Двохлітр.
А це?
Тоже літр.
А це?
Літр.
Ніфіга у вас байки.
Ну а як?
Та я з вами навіть боюсь заїжджати.
Що ти? Вони отако тільки в закат.
Так і є.
Улітають.
<laughs> А, паленими маслами пахне, всі майже на воздушках. О, цей пульсар, баджик. І ще якийсь вайперок чи що. Бля, ну з ним точно треба заїхати. Прям цікаво. Треба з тобою заїхати. Треба з Кавасакі стати. <laughs> Ми вдвох станемо, щоб більше було шансів.
Кавасакі шансів немає.
<laughs> Блин, цей скутер має летіти капець.
Труба, да, в першій частині ми розказували вже.
Оцей фільтр вообще.
А це з розборки десь, так?
Місні блогери.
Да? Різниця, що вона.
Клали 2000 доларів.
2000 доларів? Тут?
Так.
Ого, нічого. 2000. Що тут такого на 2000? Не продаєш, да?
Не продаю. Ні. Да.
Добре, якщо ти будеш продавати, скільки ти будеш цінити?
Меншу ціну, десь 1800.
1800 доларів? За це все, да?
1900, думаю, десь так.
Я, наприклад, бачу один тільки плюс в цьому агрегаті. От то, що бачок на 900 грам, і того бачка хватає на цілий день.
На 900? На цілий день?
Оце реально.
А який об'єм?
На 10.
10 кінських сил, я не рахую.
Ні, ну можна походу плуга вчепити і типу напахати землю, ні, тягу має.
Що, ще проїхав?
Ну, якщо ти кажеш 8 чоловік, 9, да, тягне?
Тягне.
Легко. Ну так, нормально, да?
Так.
Ну то, звісно, що хватає.
Що показати, що як їде?
Ще й дізель, на бензин, на дізель.
Що показати, як їде?
А?
Показати, як їде?
Давай ми сядемо в коляску, ти нас покатаєш.
<laughs> Давай.
А це в тебе фотоапарат, ти фоткаєш, да?
Да, фоткаю, так само, як і ти.
Вау! Будем кататись! Сидіння офігенне, дуже зручно. Двіж маліна! Капець! Чітко, чітко! Та ти що? Хорош. Приблизно так наші діди їздили колись на мотиках. Кайфи. Чітко. Баба зривається на заднє, да, давай. Вау! Вау! Оце веселий апарат. Привіт! Дуже класний обзор.
О, що за апарат?
Ну, косар є десь.
Косарь є десь, да?
Тисяча є точно.
Ні, ну тут я тобі скажу совмісно косарь, і оце от дивишся на це все, і воно реально совміщається, типу, з цим косарем.
Скутерок в ділі. SR 220 і... Скільки тут кубів тепер? 172 малось. 172! Малосі стоїть. Офігеть, тюнінг лютий. Вау! 172 двохтактні куба полетіло. Ліфанчик ще не доганяє. Офігеть. А це пушечка. Блін, як я люблю звук двохтактний, це жесть. Ух, блін. Оце люкс. Але там бабок, походу, вложено. Капець. Заїжджаємо зараз червоним форте. На сотці зрівнялися. Зараз шинераєм стану цим перекрашеним. Капець, Урал стартує прям. На переключеннях, звісно, трясе капець його. Ой, резину я підстер, блін. Ой, бля. Коротше, Honda CB 500 зараз проїдуся, блін. Я думав, це воздушка, бо тут є ребра, бо давно ж коли. А який це рік? 94-й? А їх воздушок не бувало? Офігеть, я думав, це воздушка. А Сузуки вроді воздушка є, ні? А, во чи я думав, що це. Бо я бачив тут ребра, все, думаю, вже воздушка. Давай виведи його. <laughs> Тут передач 6. Як він взагалі їде? Типа плавно чи ні? Окей. Так, щось тут. А, ой-ой-ой, тут посадочка така вже.
Заєбісь. Того ліфан.
Я боюсь. <laughs> Так. Ран. Я не чую, вона працює?
Так.
Капе...
Вихлоп сток, типа, да? Ти вже переживаєш? <laughs> Всі гудять, я нічого не чую, бляха. А що за дві, четверо, троє разом їдуть. <laughs> Зараз я полечу. <laughs>
Де ти такий апарат взяв?
І вкрав!
Поворотник виключи.
Ой! Старт пропустив! <laughs> Офігеть! Я голову догори навіть не нахиляв, щоб мені не задерло, і я зразу так тупо. 160, по-моєму, їхав, блін, класний, приємний мотик. Я собі такого хочу, щоб отак кудись в дальничок поїхати по асфальту. Ну, швидко розганяється. Я трошки вроді на заднє встав, щепу підкинув. Ану. Бля, класно. Я, звісно, не в повних шоках, але офігенно прям. Як тобі кава?
А?
Ти на каві катаєшся, я на Хонді. Ти вже проїхався?
Що станем? А?
Проїхався вже?
Та ще ні, що стаєм?
Давай. <laughs> З Кавасакі 900 зараз стану. Тут 500 кубів. Я перший раз на ній їду, а він на Кавасакі перший раз їде. На заднє!
Фальшанув, ні?
Та тут, блядь, різні апарати.
Та-да, але ти. А ну давай отак. Давай другу. Вау, да ти. Я щось трохи на заднє встав вроді. Чуть-чуть.
Я так не вмію даже.
Не вмієш?
Ну, типа, я пробував спершу, ну так я типу на старт я не ставав.
Да. Ну я привик, як я на своєму стартую, але я легше старався.
Типа плавно, але. І як?
Але я злякався, що я привстав на заднє і скинув. А він так приємно їде. Я собі на другий мотик такий хотів, звісно. 160 їхав. 165.
На шостій?
Я не знаю. Я шосту вроді тільки раз втикав. Тоді вроді не втикав. А що це відбувається? А добрий вечір.
Що сталося?
Та менти просто приїхали. Там когось оформляють.
Просто так? Оформляють когось? А кого саме?
Та я замов ті підбайки поховав.
Оцього?
Ти неї сховав.
Сховав?
Ну, от там стоїть.
Ліпше б він вже їхав. В очі всі почали їхати. Оце.
Забрали документи малого, типу, перевірити, хоча він стояв.
В кого? В тебе?
Ні, хоча він просто стояв.
В нього.
Але йому віддали вже там.
По якому праву ви взяли хлопці документи? Він не їхав. Він стоїть, то не його мото.
Я йому пишу штраф чи що?
Ні, віддайте йому документи.
Я йому віддам.
Буде їхати, тоді зупиняйте, будь ласка.
Добре.
Я прошу, віддайте документи.
Я вас документи забрав?
Ні. Тебе забрали? Віддайте йому документи.
Я зараз перевірю, віддам. Бачите в нього документи?
Яка різниця? Ви не маєте права, віддайте йому
Ви бачите в нього документи?
Ну він сидів на мотоциклу, на якій основі ви набираєте їх?
документ. Ви не маєте права навіть брати в нього. Він сидить на мотоциклу. Віддай документи.
Зараз віддам.
По-доброму віддай документи. Будуть їхати, зупинили, блін, нема проблем. А як вони стоять, нічого тут не забирати.
Так би зразу, правда? Ну. Вони хочуть покататися, автограф в тебе взяти.
Чекай, щоб ми знову не ганяли.
Все, вже ніхто не ганяється. Давай заїдемо. <laughs> Давай заїдемо при них.
Давайте
<laughs> Приколісти. Вони що, нас супроводжують, типа, чи що?